Ти взяв зубну щітку? Ага. – Ти взяв свій дезодорант? – А як? Же? Ти взяв зручний одяг? Та взяв. Що таке? Вони знають, що я чорний. А мають? Мені здається, що варто. Мама й тату, ми разом з моїм чорним хлопцем приїдемо на вихідні. Він чорний, мов нафта. Я тебе таким ніколи не бачу, бро. Їдеш куди знайомитися з предками? Ти ви з одружися там. І не забудь перед батьками штани підтягнути. А ви самі з міста? Так, на вікенд приїхали. Можна ваші права? Авто вела я? Я не питав, хто за кермом. Я хочу глянути його права. Зви мене Діном і обніми мене братела. І давно ви разом тусите. <гум> Ми найняли Джорджину й Волтера доглядати за моїми батьками. Коли ті померли, я не зміг їх відпустити. Ти куриш при моїй дучці. Збираюсь кинути. Вона може допомогти. Як? Гіпноз. Я й сам впораюсь. Ти готовий? Переживу якось. Я провів розслідування. Ти в курсі, що ціла купа братанів зникла у цьому передмісті? Та тут круто. Невже тобі не стрімно, чувак? Радий бачити тут свого. Кріс сказав мені, що йому набагато комфортніше, бо тут є я. Тікай. Не ображайся. Чекай! Що? А -а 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 -а! Їдьмо звідси. Що сталося? Роуз, ключі. Шукай ключі. Я не знаю, де вони. Ключі! <звусил> Ти тонеш під підлогу. Ні-ні, чекайте. Шкода! Втрачати розум. Втрачати розум. Коли навколо багато білих, я нервуюся. Не варто, не варто.